Всім привіт! Ви на каналі Яблучка від яблуні. І ми починаємо новий рік з прибирання в нашій майстерні, щоб підготувати місце для зйомок. Так, тепер будемо прибирати.
Давай.
Новий рік, в нас великі плани, готуємо місце для втілення ідей, прибираємо в майстерні під барабани. Нам не страшне ніяке павутиння з порохами. Яблучка від яблуні, ми працюємо разом. Яблучка від яблуні, скоро буде результат. Яблучка від яблуні, з татом у майстерні ми. Яблучка від яблуні, на робочому місці має бути лад. Яблучка від яблуні, з татом у майстерні ми. Яблучка від яблуні, на робочому місці має бути лад. На робочому місці має бути лад.
Ми майже закінчили прибирання. Ще залишилося помити гарне вікно. В наступних відео ми будемо робити підвіконник. Також будемо робити логотип наш на стіну, можливо, ще якісь полички, щось цікаве. Також будемо реставрувати наші робочі столи, робити різний декор і не тільки декор, тому залишайтеся з нами, підписуйтеся, коментуйте, ставте подобайки. Па-па!
Па-па! Па-па! Наступних відео!